Бо- Боки під, підстиковувати,
Такі от ще є наверху, ну внизу ще є велика.
Під тако дрібними, дрібними, так.
підстиковувати чимось другим, так.
Давай. А, дрібні, так, так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося, каналізацію зробили, пирогів наліпили, о, зараз дівчаточка мені допомагають нашим захисникам. То є у нас п'ятнадцять еф пі ві, еф пі ві дронів, п'ятнадцять дронів.
Слухай, нам треба їх тут в рядок, щоб ми мали, мали де перейти. Ми не маємо там не хватає.
То я дякую Богу, дякую вам. То все пакуємо для хлопців-захисників. Печення білозорчани принесли, шушки, ці білозірка, глянь, скільки, тому зніми стільки, які люди в нас щирі.
Ой, візьми.
Для наших захисників всього принесли.
Боже, такий більш-менш більший.
Подавай, подавайте мені печиво.
То все зараз ми поготуємо. Давайте печення даю, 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 даю.
Так. Більшу ту коробочку, так.
Отако.
Так, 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 так.
О, і то все для хлопців.
Так. Ось.
Трошки солодко, ще солодку.
Ось так.
Дві пар... ти, два ящики кави я нині купив, принеси тому. Ото то в його кладовці його. О, все. Помаленьку, то Лариса Федорівна, Яківна Ліда, Оля, то в мене такі парафіянки, активістки. Для еф пі ві дронів ото батареї обов'язково. Ми дякуємо Богданці Барві, бо вона по знижці закупила нам ті дрони. Дякуємо всім вам, хто долучився.
Дай мені так помаленьку.
Хай Бог благословить кожного рясно. Ну і то треба, треба зробити, бо дочекалися.
Чекай, бо я не, не встигаю.
Гляньте скільки, ти бачиш, синочку?
Дуже багато.
То все для наших захисників, все.
На, дивіться, бо тут ще, певно, що замало, тут вже є більше.
Чого?
Так, сюди тут того більше наложимо.
Е, знаєте що, треба переложувати, ще там є пачки квадратні.
Добре, добре.
Е, до кави, до кави тому.
Добре, добре.